Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Арбель, і це перше відео на моєму каналі. Е, в цьому відео я хочу пояснити, що я буду знімати на даному каналі та як його розвивати. Я неймовірно сильно люблю грати в Roblox та Minecraft, тому на цьому каналі буде виходити відео і те, частково і те, і інше. Я частенько люблю грати в режими, такі як Blox Fruits або Toilet Tower Defense. Але є винятки, такі як ось цей режим, в який я зараз граю, який називається Підкори Європи. Він мені доволі сильно подобається, але є ще доволі багато різних режимів, в які я хотів би зайти. Тому, тому наступне, наступне відео вийде доволі скоро, доволі скоро. Або завтра, або сьогодні, я ще не визначився. Але майте на увазі, що відео будуть виходити раз в тиждень, так як я, я постараюся пилити відео постійно, але з доволі великою затримкою у вигляді тижня, так як в мене час є тільки у суботу і неділю. Тому майте на увазі. Дякую за увагу, всім пока.